1+1 продовжує розмови у марафоні «Єдині новини». Євген Плінський, Ната Островська і Максим Джигун вже долучився до нас, політичний експерт. Є що сьогодні з вами обговорити.
Вітаємо, раді бачити.
Дякуємо, що в студії.
Давайте з головної новини почнемо. П'ятигодинні перемовини завершились фактично п'ятьма словами, да, про те, що поки що консенсусу і компромісу не знайдено, і це фактично єдина така сублімована позиція обох сторін.
Угу.
Американська делегація взагалі поки що не коментує. Як ви оцінюєте, давайте почнемо з цього, тому що новини пішли і далі, вже самі перемовини. Що це було?
Ви знаєте, ми отут впродовж всього періоду часу повномасштабного вторгнення, все, що відбувається в переговорному треку, ми збираємо просто крихти із цього переговорного столу, не розуміючи усього контексту. Очевидно, що окрім тих кількох фраз, які Ушаков на брифінгу розповів, набагато більше коло питань обговорювалося. Раптово виявилося, що окрім там 28-пунктного чи 22-пунктного, ще три плани різних є і різні напрацювання.
А ще печенєги
Тобто печенєги і якісь нові пиріжки спробував під час приїзду до Москви Віткофф. Я вже забув, як вони називаються, з крабом. От вони про це навіть активно
Ну, і прогулявся Москвою.
із Дмитрієвим разом. Тобто ми бачимо отаку пародію на якийсь переговорний процес, тому що, що б вони не обговорювали всередині за зачиненими дверима, ключовим є висновок Ушакова про те, що принципові для Російської Федерації питання мають бути враховані, і це там три ключові тези. Да? Тобто це гарантії безпеки Україні, це територіальна цілісність і це майбутнє, яке буде із їхніми там коштами, із взагалі виходом із цієї кризи, яка зараз склалася. І це всі ті принципові питання, на які Україна точно не готова йти в якийсь компроміс, чи то там вивід військ з якихось регіонів, чи то відмова від гарантій безпеки, чи скорочення армії. Загалом можна багато говорити про другорядне і навіть доходити якихось спільних точок зору, ну, які ніяк не впливають, наприклад, на інтереси Російської Федерації. Коли ми говоримо про, до прикладу, питання вступу України до Європейського Союзу. Ну, вже очевидно, що Путіну однаково на цей напрямок, хоча він все одно буде намагатися через маріонеток у вигляді Фіцо Орбанів блокувати цей шлях. Але що стосується принципових речей, жодних зрушень немає. Мені видається, що дуже тут показовою була реакція президента Зеленського, який зробив публікацію, в якій там разів 5 згадували слово про сигнали, які мають пролунати з боку Сполучених Штатів, аби розуміти, чи в принципі тут є якась перспектива. Тому що ми знаємо, що після цієї зустрічі у Москві має відбутися зустріч в одній з країн Європи між...
мало б.
А вже відмовилися, та, від цього?
Вже скасовано, да.
Ага, ну, власне, це...
Віткофф, власне, полетів одразу до Вашингтону, і російські ЗМІ написали, що Віткофф пообіцяв Путіну, що одразу полетить до Вашингтону.
Угу. Ну, і я думаю, що тут ще і з українського боку, вочевидь, був певний сигнал теж у відповідь, що якщо немає предмету розмови, то для чого підтримувати російський пропагандистський наратив?
Без зупинок.
Тому що фактично, продовжуючи ходити навколо теми, але не вирішуючи ключові проблеми, ми допомагаємо Путіну виходити сухим із води. Ну, скільки вже було обіцяно санкцій з боку Сполучених Штатів? І кожного разу Путін, говорячи про готовність до діалогу, готовність до якогось компромісу, повторює ті ж самі тези, але Україна чомусь має цьому підігрувати.
Ну, вдається ухилятися йому, а от знаєте, коли ми не можемо прочитати по словах, читаємо по губах. Отак міжнародні журналісти Financial Times, вони вже написали і порівняли Віткоффа на зустрічі з українською делегацією в Маямі, коли він був непоголений, суворий, це я цитую зараз журналістів, які написали, і такий серйозний, і на зустрічі у Кремлі, коли він сидить напроти, усміхнений, поголений, підтягнутий і в гарному гуморі.
Угу.
По цьому можна невербальному прочитати щось?
Я думаю, що різні рівні, по-перше, були делегації. Тобто, все ж таки, в там Флориді він спілкувався не з президентом України, а з делегацією, попри те, що високого рівня вона була, все ж таки це підготовчий якийсь етап. До Москви він летів, ну, на поклон, скажімо, ми знаємо і величезну любов Віткоффа до Росії, навіть до того напрямку, що він готовий там підказувати російському помічнику президента, як правильно скинути Україну взагалі з переговорного треку, з яких тез заходити до американського президента. Тобто, фактично, Віткофф відверто виступає на боці Росії, навіть не Сполучених Штатів, а на боці Росії, ну, будучи якимось агентом російського впливу однозначно. Судячи з того, що він закулісні ігри проводить проти не лише України, але й свого народу, коли допомагає ключовому опоненту, ворогу, будь-як назвіть Росію, домовлятися на умовах, вигідних для них із Сполученими Штатами.
А я помітила, що Ушаков сказав, що домовилися домовлятися про зустріч Трампа і Путіна.
Угу.
А навіщо зустріч Трампа і Путіна 2.0 потрібна саме зараз російському президенту?
І ми ж про цю зустріч говорили завжди в контексті того, що коли буде предмет перемовин, тоді це
Так.
Але зараз вже захотілося Путіну зустрітися з ним знову.
власне Трампа позиція.
І Путіну дуже хотілося в Будапешті вдруге зустрітися ще місяць тому, фактично. Для нього це величезний такий крок до виходу із політичної тіні, із ізоляції, до отримання додаткових поступок з боку Трампа. Тому що вже як зараз ми чуємо постійно, це дух Анкоріджа, по ньому постійно росіяни говорять. І попри те, що нічого домовлено не було, вочевидь, за зачиненими дверима Трамп щось таке розповідав росіянам, за що вони зараз вчепилися і намагаються цим маніпулювати так дуже поверхнево, не вдаючись в деталі для публіки. Тому, безперечно, мені здається, що питання зустрічі Трампа із Путіним, вона на користь Путіну. Я дуже сумніваюся, що Трамп на нього погодиться.
Тому що вже тоді, коли там Рубіо готував цю зустріч із Лавровим, ми пригадуємо, чим це закінчилося. Тим, що росіяни не готові поступитися ні на сантиметр від своїх вимог, і це призвело до того, що предмету зустрічі немає. Я дуже сумніваюся, що після абсолютної поразки, дуже ганебної, дуже болючої для Трампа на Алясці, він зараз погодився б зустрічатися в Будапешті чи в будь-якій іншій країні із Путіним задля того, аби почути ті ж самі тези, які раніше були. Тобто Трампа фактично намагається використати Путін. Питання в тому, наскільки Трамп готовий цьому опиратися і переходити до інших сценаріїв розв'язання цієї війни, які вже виключають цю дипломатію, яка ведеться тим же Віткоффом.
Давайте згадаємо фразу Володимира Зеленського в одному з таких його доленосних звернень, коли він сказав, що ми стоїмо перед вибором або втрати найбільшого партнера, або втрати гідності. І от є відчуття, що Сполучені Штати якраз виходять зараз з гри своїми такими діями, і ми на межі втрати дійсно партнера, тому що вже пишуть про, зараз знайду, хто це писав, що Сполучені Штати перестали постачати певні види озброєння Україні в останній час. Плюс оці заяви, наприклад, міністр оборони, міністр війни Гегсет заявляє про те, що я хотів би, щоб Путін, Трамп та Зеленський зустрілись за вечерею і подивимося, що з цього вийде. Це була б вечеря заради миру. А Рубіо фактично все спростовує до непристойного, прям, що Україна і Росія ведуть війну за 20-30 кілометрів площі. Тобто все настільки спрощується, що виглядає, що Штати дуже повільно, але крок за кроком вони дистанціюються від нас. І ми дійсно на межі втрати партнера.
Вони дистанціюються від проблеми та і від вирішення цієї проблеми, тому що всі ті речі, які ви назвали, вони просто не сприймаються українським суспільством. Ми розуміємо, що там причини цієї війни зовсім інакші, ніж там території. І здається, що всі вже там на європейському континенті це
І вечеря між Зеленським і Путіним неможлива апріорі.
не вирішить ні зустріч там потрійна в будь-якому іншому форматі цього не вирішить. Я думаю, що американці зараз поводяться наскільки поверхнево, тому що їм потрібно позбавитися, ну, цієї відповідальності моральної ніби за підтримку України. І вони точно відходять від тієї політики, яку демонстрував Джо Байден. Нехай ми називали, що там допомога була недостатня, нехай було багато запитань з приводу неготовності йти на рішучі кроки, коли вони були дуже потрібні, але тим не менше коаліцію міжнародну формував Байден, Рамштайн формат управлявся також президентом Сполучених Штатів, допомога надходила і нехай із проблемами, але протискалися пакети допомоги. Та зараз ми від цього повністю відійшли. До речі, в одному із останніх звернень Трамп сказав, що ми нарешті вийшли фінансово з цієї війни. До нас вона ніяк не стосується, ми сюди не вкладаємо коштів.
Да, що ми тепер тут заробляємо, продаємо зброю європейцям.
Так, але, власне, ви правильно продовжуєте думку, що Трамп бізнесмен, він ніколи не відмовиться від можливості заробляти на будь-якій війні. Хоч він розповідає, що він дуже проти там вбивств і подібних речей, але з іншого боку, гроші є гроші, і коли європейці готові купувати продукцію, він буде її робити. І другий фактор, який мене, ну, спонукає до думки, що все ж таки відмовитися він не зможе, це те, що Сполучені Штати не можуть обійти цей конфлікт. Трамп може думати будь-що, але Сполучені Штати – це більше, аніж президент. І так чи інакше, ця тема його наздоганятиме, якщо він не буде докладати зусиль до її вирішення будь-якими способами, та, і не доведе до її завершення, це назавжди залишиться з ним, і це назавжди залишиться соромом американської політики доби Дональда Трампа. Тому Сполучені Штати за велика країна і за великою системою і стримувань, і противаг, і державних інституцій, які просто не дозволять Трампу обійти цю тему. Тому ми можемо дуже довго підходити до тієї конфігурації, яка буде влаштовувати Україну, тобто сторону добра, очевидно, в цій війні, але рано чи пізно, чи він, чи його наступники мають прийняти ці рішення і по підтримці України, і по наданню гарантій безпеки, і по обмеженню впливу Російської Федерації. З іншого ж боку, головне завдання зараз Путіна в будь-який спосіб відтягувати процес реальний перемовин щодо закінчення війни, аби пережити Трампа, розуміючи, що далі можуть скластися по-інакшому обставини.
Ну і все одно я вас слухаю, зараз згадую слова Кислиці, досвідченого дипломата, який сказав, що ну так швидко пошук миру не відбувається, як ми хочемо. І дійсно, ну, в душі ми сподівалися, коли почалися перемовини про мирний процес, що от-от, і зараз зупиниться лінія бойових зіткнень, далі почнуть говорити, але так не буває. На дипломатичній мові все це довгі перемовини, і ще ми розуміємо, з ким маємо справу, з Росією, яка буде і надалі, як ви кажете, тягнути кота за хвіст і намагатися, ну, можливо, і інакше це назвати, кого тягнути за хвіст і затягувати цей процес.
Угу.
Але якщо говорити про три питання, джерела NBC News повідомили про те, що ще до початку перемовин були червоні лінії з боку Росії. Одна з них – це територіальні поступки, що вони хочуть весь Донбас, і далі вони не хочуть говорити і поступатися кількість сил оборони.
Угу.
І третя червона лінія – це міжнародне визнання окупованих територій. І якщо говорити про це, чи вдасться нам досягти прогресу в цих питаннях і як буде далі, як вирішувати і говорити з ними про те, що принципово для нас, особливо територіальне питання?
Ну, я думаю, що стосується території, то тут перспектив точно немає в росіян домогтися цього там в дипломатичний спосіб. Ну, по-перше, це не та політична відповідальність, яку взагалі готовий брати будь-який, я впевнений, із лідерів не тільки України, але будь-якої держави світу. Там ніхто ці території не захоплював, щоб там, да, чи не формував на них державу, щоб потім їх комусь віддавати. Тому тут, вочевидь, ніякого прогресу бути не може, але я все ж таки вважаю, що ключовою перепоною до там реалізації цих червоних ліній Російської Федерації є саме третій пункт про визнання міжнародне там окупованих територій. І тут навіть це не залежатиме від України, як би вони там на нас не намагалися вплинути, тому що визнання там 5 областей окупованих територій Російської Федерації – це відкриття скриньки Пандори, яке призведе до того, що сильні світу цього зможуть забирати території в своїх там сусідів і повертатися до цього прецеденту, говорячи, що ну тепер це наша територія, давайте будемо її визнавати. І я абсолютно не можу собі уявити, аби якийсь із лідерів європейських держав сьогодні міг сказати, та окей, ми там готові щось підписати і визнати. Тобто це абсолютно нонсенс і неможливість. Що б тут Путін не хотів робити, це якась нереалістична вимога, яку, можливо, вони свідомо вкинули для того, аби з максималістських позицій зайти, отримати менше. Але говорячи там про Трампа, я, чесно кажучи, не виключаю, що він міг би сказати, там ми там погодимо, що це там ваші території, але це буде позицією виключно президента Трампа. Будь-яка наступна людина, яка прийде, скаже, що це юридично нісенітниця і це не може бути.
І скасує його визнання так само, як він скасовував зараз укази Байдена.
Абсолютно, абсолютно. Тому тут ніякого я прогресу, в принципі, бачити не можу.
Несподіванкою стала поява на цих перемовинах або навколо цих перемовинах, тому що на світлинах ми і на відео його не бачили. Це китайський топовий дипломат Ван Ї з'явився в Москві, і це було неочікувано.
Угу.
Що він міг там робити? Яку роль не публічну Китай міг відігравати саме на цьому колі мирного забігу?
Це ж не просто група підтримки.
Безперечно, і він проводив перемовини з міністром закордонних справ Лавровим в той же час, коли відбувалися фактично перемовини між Путіним і Віткоффом. Очевидно, що функція Китаю в цій війні, вона є величезною для всіх сторін, окрім самого Китаю. Тому що Сполучені Штати потребують Китаю як стримуючого фактора, потребують їх росіяни як, навпаки, підтримуючого фактора в цій війні. Україна б хотіла б також якоїсь конструктивної позиції. Китай тут може дивитись на ситуацію зверху і казати, що ми за мирне врегулювання, але при цьому відстоювати свої позиції. А поки що вони не змінилися. Вони хотіли б, аби зберігалася тліюча війна, яка допоможе Китаю послаблювати всіх, окрім себе.
Ну і в НАТО також заявляють, що хотіли би всі, окрім Вашингтона, хотіли б, аби Вашингтон більше з ними радився щодо мирної угоди.
Угу.
Яка позиція Європи залишається? І не просто ж вони спостерігають. І навіть той сигнал, про який сказав Євген, що Віткофф не зупинився в Європі, не зустрівся там з представниками Європейського Союзу.
На зустріч в Брюсселі, так.
Як це прочитати?
І ми чуємо, от я додам тільки один цікавий факт, політики заявляють про підтримку, але питання репараційного кредиту на 140 мільярдів гривень, доларів Україні під великим питанням зараз. Тобто на словах ти молодець, а насправді гроші не дають.
Всі знаємо, хто. Так, а на практиці зовсім інакше.
<laughs>
Ну, тут справа в позиції окремих зовсім членів. Та, ми знаємо, що там Бельгія в першу чергу галасує і каже, що не дозволимо цього, тому що там це репутація і подібні речі. Хотів би я подивитися на репутацію Бельгії, коли почнуть летіти ракети російські, що вони тоді будуть говорити про репутацію своєї країни на міжнародній арені. Та? Тому я впевнений все ж таки, що і це питання буде зрушене з мертвої точки, питання просто термінів, а в нас вони дуже стиснені. Що стосується ролі Європи, я, знаєте, це так порівнюю, як зі спробою заскочити в останній вагон переговорний, який вже розпочався, європейців, а звідти зсередини хтось стоїть і ногою виштовхує. Це американці на чолі із Трампом. Тому що Трамп розуміє, що залученість Європи до цього переговорного процесу послаблює спроможність Сполучених Штатів вплинути на Україну і змусити підписати невигідні умови. Тому що для нас Європа – це щит дипломатичний, політичний, військовий в тому числі. До речі, сьогодні з'явилася новина про те, що уряд Норвегії виділяє до програми PURL ще півмільярда доларів якраз на фоні переговорів. Прем'єр сказав, що дуже важливо підтримати Україну саме в момент, коли на неї так тиснуть. Сказати, що буде підтримка попри всі обставини, попри всі труднощі.
Бельгія дуже швидко забула, як 100 років тому саме з нападу на неї фактично відбулося масштабування Першої світової, коли Британія виконала свої домовленості і вступила в війну проти Німеччини.
Так.
Тому тут би від бельгійців хотілося б історичної пам'яті, так.
Абсолютно. Історичний цикл, так.
Дякуємо вам. Максим Джигун, політичний експерт, був разом з нами.
Дякую навзаєм.
Далі емоційна перезарядка.
І продовжимо.
І ми повертаємося. Ми будемо говорити, що також на тлі перемовин цих ціни на нафту падають. І як це може відбиватися далі на економіці світу.